Добрий день. Сьогодні тридцять перше січня. Трошечки торкнув голубів. Щось стріляють уверху, блін. Може, сокол обратно йде. Позавчора не дав мені ганять, блін. Самки немає вже соколіхи. То появився самець, блін. Ось без хвоста літають. Вирвав весь хвіст мені у рижомурої самки. Да, стріляють, де щось вже бачать. Чайки літають, вони бояться, блін. Ай, поки одне утихомириться це все. Чайки пролетіли, де, як ти. Де як літають, де. Вони бояться вже, блін, як духу. Бояться капець, блін.
Це ледащо сидить ми. Треба уменьшати їх, бо толку не буде. Уменьшать наполовину. Тоді буде толк. Піднялися трохи. Так гарненько піднялися. Піднялися гарненько. Да. Зашугано літають вони. Сука, ще умолотить цього сокола, блін, ще одного. І буде то, що надо. Ну, такий вітерець такий вверху чималенький. Знизу вроді такий слабенький, а вверху такий гарний вітер. Три, шість, сім, сім, вісім, три, два, два, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять штук, блін, літає. Да, дев'ять штук. Одне воно, блін. А те воно, самка рижомура, вообще, блін, воно вже потерялося, блін. Він її хвоста вирвав по, у прошлый раз. А ось о, десять. Вже спускається десяте. Десяте спускається.
Що ж це воно таке спускається? А, рижамура. Рижамура самка, одна, все- одна, одна махова пір'їна біла. Все. Сіла. Так, а там осталося два, три, шість, сім, вісім. вісім. вісім штук осталось. вісім штучок. Ну так непогано піднялися. Ну, це вони вже ось соєдинилися нормально. шість, сім, три, три, шість, сім, вісім. вісім. вісім штук. Буду закінчувати. З вами Дудка Олександр. Дякую за перегляд. До побачення.